Ну і з нами у студії цієї години юрист Костянтин Глоба. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Може, трошки не ваш профіль, та все ж таки події розгортаються масштабні, що деякі аналітики кажуть, що ну ось вона тепер повноцінна третя світова війна розпочалась, і ця регіональний, цей регіональний спалах має всі шанси залучити до цієї війни інших гравців, інші е, зони можуть спалахнути по усій планеті. Але нас цікавить, перш за все, український ракурс. Як ці події можуть відобразитися на нашій війні, на нашому майбутньому, на вашу думку?
А, насправді для України, а, якщо ставити саме так питання, а, тут є як позитивні елементи, так і негативні. Якщо розглядати а, серед позитивних моментів, ну, як мінімум, а, а, дронів в Україні стане десь близько на сто вже менше. Це перше. Да? Я маю на увазі про шахеди, які поставляються Іраном до Російської Федерації, яка використовує в нашій війні ці шахеди. Це перше. Друге, Іран, на мою думку, деякою мірою зосередиться зараз на своїх внутрішніх проблемах, а не на відносинах Ірану з Росією в контексті української війни. Тобто, власне, в даному випадку можна розглядати як певні позитивні зрушення для України. Якщо ж говорити про негативні наслідки, вони також є. Серед негативних наслідків можна виокремити безпосередньо розділення міжнародної спільноти, назву так, в поглядах щодо цієї війни. Сполучені Штати Америки підтримали в цьому питанні Ізраїль, Європа починає підтримувати Іран. Це, на мою думку, доволі негативно, негативним явищем буде щодо України розділення такої уваги, оскільки на сьогоднішній день світова увага в контексті конфлікту військового, вона прикута була до України. Зараз вектор це трошки розпорошується. Це є однозначно негативним наслідком. Якщо говорити далі про, наприклад, американське озброєння, то патріоти наразі поїдуть, я так розумію, до
Ізраїлю.
Ізраїлю. Відповідно, ці патріоти, Україна претендувала на ці патріоти. Да? Тобто для України це є однозначно негативним наслідком цієї війни. Тому, ну, на сьогоднішній день, якщо об'єктивно розглядати, то реально Є і плюси, і мінуси цієї.
Є ще одна грань. Мені здається, що у Кремлі сьогодні вранці, прокинувшись і подивившись на вартість одного барелю нафти Brent, дуже зраділи, бо вона сьогодні вранці сягнула сімдесяти дев'яти доларів. Це для Росії дуже вигідна ціна. І здається мені, що там вранці в Росії для усіх були причини у Кремлі відкурковувати шампанське, бо це дає змогу накопичити ще більше грошей на війну проти нас. От будь-яка криза на Близькому Сході робить нафту дорожчою, і це для Росії великий плюс, правда ж?
Ну, але ми сьогодні розглядаємо глобально питання введення санкцій. Воно відтерміновано, воно відтерміновується на сьогоднішній день певним чином, але все ж таки, якщо розглядати питання санкцій, там планується введення відповідних і нафтових важелів впливу і обмежень торгівельних. Тому, ну, сьогодні нафта злетіла в ціні, але є реальні передумови того, що вона буде доволі певно, ну, серйозним чином обмежена в результаті введення санкцій в майбутньому.
Ми будемо стежити за цією ситуацією. Тут, власне, непроста історія вимальовується з цього всього, але далі пропоную в нашій бесіді торкнутися деяких внутрішніх наших моментів і питань, уже ближчих до вашого профілю діяльності. Слідчі Державного бюро розслідувань прийшли до сина народної депутатки від фракції «Європейська солідарність» Ніни Южаніної, цитую, із терміновим обшуком. Кінець цитати. Прибули у квартиру, де перебували троє неповнолітніх дітей, і пробули там шість годин. Про підозру синові не повідомили. Депутати і адвокати повідомляють про певний психологічний терор. Почуємо.
Нічого не інкримінують, прийшли без документів, роблять обшуки, як якось називається, невідкладний обшук. Тобто, я так розумію, що нема ніяких ні ухвал, ні постанов, просто треба провести обшук. Шукають якісь документи, пов'язані зі мною. Це все, що я можу сказати. Головний слідчий цієї групи весь час телефонує комусь наверх і консультується по кожному кроку. Тому що коли вони побачили цю квартиру і трьох дітей, вони зрозуміли, що їм, їм немає чого тут робити і чого шукати.
У дитини день народження, увірвалася оця група, вилучили з квартири всі кошти, телефони і тим самим зірвали дитині свято. І навіть можливість там зараз вирішуватиметься проблема, я сподіваюся, що вирішиться, але ось це цинічне нахабство, коли троє дітей в квартирі, ці безчинства, а потім однієї з цих, одного з хлопчиків день народження, а йому зривають свято. Вони сумбурно пояснювали, що це за провадження, там вже вийшли якісь новини про якісь там Е, двісті дев'яте якісь там відмивання коштів без згадки, який злочин передував цьому. Тобто все це настільки абсурдно, настільки незаконно і настільки якась маячня, але мета проглядається дуже чітко. Тиснути, залякувати, влаштовувати ось такі просто, ну, я навіть не знаю, які пристойні слова підібрати до того, що тут відбувається. Ну, звичайно, що ми будемо е- вживати відповідно до закону заходів з захисту е, сім'ї, але те, що влада за допомогою цієї своєї Д Б Р, вона вже давно перейшла всі мислимі і немислимі кордони законів і моралі і почала переслідувати сім'ї і дітей, це факт.
Я думаю, що в тому, що стосується Южаніної, це ответка за те, що ми зараз дуже жорстко підняли питання фортифікації. Скільки грошей там було вкрадено, що ми домоглися створення тимчасової слідчої комісії, яка серйозно займається фортифікаціями, що ми підняли питання, коли саме Європейська солідарність Петра Порошенка пропонувала побудувати фортифікацію навколо Покровська, але Офіс президента заборонив це робити місцевим адміністраціям.
Отже, слідчі Д Б Р розслідують щось і прийшли до сина народної депутатки від Європейської солідарності Ніни Южаніної. Пане Костянтине, чи відомо вам щось більше про цю справу? Чому все це не закінчилось підозрою, що шукали, до чого намагалися отримати доступ?
Ну, по-перше, я для себе так умовно називаю подібні обшуки позаправовим пограбуванням насправді.
Цікаво.
А якщо поглянути на закон, то дійсно є таке право правоохоронних органів проводити обшуки без ухвали. Але це, по-перше, виключні випадки, це крайньо виключні випадки. І, по-друге, ці випадки мають бути пов'язані обов'язково з врятуванням майна, негайним. От коли щось сталося, і негайно правоохоронному органу в моменті необхідно врятувати це майно. Якщо поглянути на справу Южаніної і е, вивчити джерела, я, на жаль, не адвокат пані Южаніної, але я почитав по доступним джерелам е, певні обставини кримінального провадження. Це кримінальне провадження вже розслідується певний тривалий проміжок часу. Виникає процесуальне чисто перше питання. А яка необхідність врятування майна виникла от, от зараз, коли дане кримінальне провадження по даним фактам розслідується вже тривалий час? Виглядає це, ну, м'яко кажучи, сумнівно.
Тобто цей фактор екстреності, він сюди не може бути застосований.
Да ні.
Ну, об'єктивно, ні. Зрозумійте вірно, Кримінально-процесуальний кодекс дає таке право, ну, наприклад, якщо е, при вбивстві, от зараз, тут і зараз сталося вбивство, і правоохоронні органи переслідують злочинця, переслідуючи злочинця, вони мають право зайти без ухвали суду в приміщення, наприклад, відшукати там зброю у цього злочинця.
Угу.
Окей, оце такі випадки. Якщо ми розглядаємо через подібні алгоритми дії справу пані Южаніної, я ну, не бачу тут передумов для таких дій. Це по-перше, законних передумов. Тобто на сьогоднішній день однозначно можна констатувати факт той, що дані дії не є законними. Це перше. Друге, у мене е, так в шутку виникло питання, а врятовувати майно від е, трьох малолітніх дітей шість годин врятовували?
Угу.
Ну, от об'єктивно, що відбувалося? Врятовували якісь документи, гроші, винесли гроші, да? Гроші сім'ї врятовували від малолітніх дітей. Воно, ну, об'єктивно, воно так виглядає. Мені здається, цей факт теж з юридичної точки, він, ну, крайні сумнівний є. Якщо говорити про а, вилучені кошти а, як окремий елемент, а, то законодавець чітко регламентує, що суди в майбутньому, якщо це дані дії будуть легалізовані, або в моменті зараз, коли не є ухвала, слідчим дозволяється вилучати грошові кошти виключно, якщо вони пов'язані з злочином. Да? Тобто вони або здобуті злочинним шляхом, або на собі мають сліди злочину. Розкладаємо сліди злочину. Знайшли сліди злочину на грошах пані Южаніної. Ну, я не знаю, там кров, чи ще щось, да? Чи відбитки пальців, фізичні сліди. Да? Я сто відсотків гарантую, що ні. Другий елемент. Ці гроші пов'язані мають бути з вчиненим злочином. От момент, питання процесуальне. Яким чином за шість годин, спасаючи документи від трьох малолі... гроші від трьох малолітніх дітей, встановили, що дані кошти пов'язані безпосередньо з предметом злочину? Як? Я сто відсотків гарантую, що цього також не встановлено. Тобто, повертаємося до першого мого тезису, це фактично позаправове пограбування.
Чи можуть бути такі дії Державного бюро розслідувань предметом подальшого юридичного оскарження?
Звісно, так. Кримінально-процесуальний кодекс регламентує ряд повноважень адвокатам з цього приводу. І насправді в особисто моїй практиці Ми такі арешти, ну, з майже стовідсотковою гарантією знімаємо, оскільки, ну, я об'єктивно тут видно, що немає підстав для вилучення грошових коштів, ну, якщо ми говоримо про гроші.
Якщо говорити про мотивацію подібної діяльності, чи може бути це ну, щось пов'язане із діяльністю партії «Європейська солідарність»? Оскільки а, зараз партійна заява, яку ми чули от буквально щойно, про це а, нам говорить.
Ну, насправді воно так виглядає. Да? Насправді, коли політики підіймають певні питання і одразу після цього відбувається невідкладний обшук, де гроші врятовують від трьох малолітніх дітей негайно. Ну, вибачте, але це так виглядає і воно об'єктивно виглядає так. На сьогоднішній день жодної позиції правоохоронних органів офіційної я не бачив особисто. Можливо, вона є, але я не бачив. Я не бачив, чому вилучені грошові кошти. Я не побачив позиції, саме з чим був невідкладний проведений обшук без ухвали, що перешкоджало отримати дану ухвалу з умовою того, що кримінальне провадження вже тривалий час. Ну, якщо чесно, з правової точки зору дані дії, ну, є ну, нонсенсом. Якщо вони є нонсенсом, якщо вони не вкладаються в межі закону і в межі поняття «так дозволено», то відповідно можна вести мову про, ну, банально політичний тиск, політичну розправу, будь-що, бо воно так виглядає.
Чи накладає подібний обшук якісь певні обмеження на правочин самої Ніни Южаніної?
Ні, наразі для того, щоб обмежити особу в пересуванні або в реалізації інших прав, має бути відповідна ухвала суду, якої, якою безпосередньо обмежується. Як я розумію, ані повідомлення про підозру не вручено, що, до речі, зайвий раз підтверджує те, що невідкладність обшуку була не невідкладною, оскільки, ну, давайте так, ви злочинця, ви або злочинця переслідуєте і вручаєте підозру одразу, потенційного я маю на увазі злочинця, да? Або, якщо ви це не зробили, так це однозначно свідчить про те, що у вас немає підстав ані вручення підозри, і виникає доволі великі сумніви в проведенні обшуку, вилученні майна, в невідкладності і в цих всіх питаннях. Тобто, ну, з характеру дій правоохоронних органів випливає сама й необґрунтованість цих дій.
Судді, слідчі і прокурори, яких раніше привів до правоохоронної судової системи Андрій Портнов, і досі залишаються на посадах і продовжують виконувати доручення, зокрема теперішньої влади.
Про це йдеться у матеріалі на сайті текст крапка орг крапка ю а. Як приклад, журналісти наводять суддю Володимира Мельника, який наразі веде справи проти колишніх співробітників УДО, яким закидають обвинувачення у незаконному перевезенні коштів, начебто для фальсифікації голосів на президентських виборах дев'ятнадцятого року. За словами сторони захисту, обвинувачення спирається на відеоматеріали Федеральної служби безпеки Російської Федерації.
Одним із основних важелів впливу для Портнова стало Державне бюро розслідувань, яке допомагало йому не тільки просувати свою неприязнь до Порошенка та інших представників влади тих часів, а й уникнути відповідальності за свою діяльність за часів Януковича. Народна депутатка восьмого скликання Тетяна Чорновол у дев'ятнадцятому році заявляла, тодішній керівник Д Б Р Роман Труба перебуває під цілковитим контролем Портнова, тому останній не відповідає перед правосуддям. У медіа пишуть, що Портнов посприяв призначенню багатьох суддів. Конкретний приклад у липні дев'ятнадцятого року наводить тодішній керівник управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк. Процитуємо повідомлення про це. Отримано інформацію про те, що один із керівників часів Януковича впливав на зміни в керівництві апеляційного суду Києва буквально протягом останніх місяців двох. Впливав і змінили. Імен судді і чиновника Горбатюк не назвав, але «Інтерфакс Україна» і «Укрінформ» пишуть, що це відповідно Володимир Мельник і Андрій Портнов. Протягом своєї кар'єри на цій посаді Мельник був фігурантом кількох скандалів та журналістських розслідувань. Саме журналісти часто ставали кісткою в горлі для Портнова, і він використовував свій вплив у судах, щоб заткнути рота незалежним ЗМІ.
Я нагадаю, з нами у студії юрист Костянтин Глоба. Пане Костянтине, як би ви оцінили роль Андрія Портнова у формуванні і контролі судової системи нашої держави? Чи була вона справді настільки глобальною, як про це говорять медіа?
Ну, на жаль, пан Портнов у нас вже на сьогоднішній день став таким, образно кажучи, мірилом на погане і хороше. Але, на мою думку, знаєте, от це деякою мірою зміщує вектор уваги з дійсної проблематики. А дійсна проблематика станом на сьогодні, вона полягає в тому, що є конкретні особи, судді, прокурори, слідчі, конкретні люди, не Портнов вже, а конкретні люди, які дозволяють собі проводити, знову ж таки, обшуки без ухвал, з надуманих підстав, виносити цілком необґрунтовані незаконні рішення, Проводити слідчі дії в кримінальних провадженнях з метою будь-якою, а не встановлення об'єктивних обставин і доведення вини певних осіб. Да? На жаль, у нас такі події відбуваються. Тому я, знаєте, наразі я б і в своїй практиці, в своїх висловлюваннях, я намагаюся вже, вже зміщувати вектор з обговорення Портнова на конкретні персоналії. А ці персоналії, вони у нас є, і їх доволі багато. Тому е, давайте говорити про недоліки е, тієї системи, яка зараз працює, зараз вона, тих людей, які зараз на місцях є. На жаль, е, дійсно ми використовуємо це, це мірило, да? Але м, все ж таки е, є порушення. Я готовий констатувати той факт, що ну, там, в кожного дня я, як практикуючий адвокат, кожного дня реально стикаюся з порушенням. Порушенням будь то слідчих, будь то прокурорів, будь то там, в цілому органів досудового розслідування і судової системи. От саме цим елементам варто приділяти увагу. Тому, можливо, навіть, ви знаєте, я закликав би усіх а, от зміщувати вже вектор на конкретні випадки, конкретні проблеми і оцінювати їх з точки зору того, що є зараз.
Буквально нещодавно народний депутат попереднього скликання Ігор Лапін е, ініціював створення петиції про люстрацію судової системи від е, <laughs> кандидатів, від тих, кого привів в цю систему Портнов, і тих людей, які були з ним афілійовані. А, на жаль, ця петиція не була зареєстрована. Про що вам каже цей факт?
А, ну, на жаль, е, дійсно, на жаль, це моє, скажімо так, внутрішнє відношення. А, мені б насправді було цікаво подивитися на результати. Але давайте розглядати, знову ж таки, знаєте, без шаблонів. А, знаєте, в теорії, в криміналістиці є таке поняття, що злочинцями не народжуються. Ними за певних обставин стають. От тут можна примінити таку ж ситуацію. Якщо когось, той же Портнов, якимось чином привів, пролобіював, це не завжди може означати, що от там клеймо це людина погана. Я зараз нікого не захищаю, зрозумійте правильно. Да? Я адвокат, я по своїй <laughs> натурі завжди захищаю людей. Да? Але е, мій зараз меседж полягає в тому, що е, необхідно оцінювати якість роботи тут і зараз цієї людини. Якщо ця людина, там, будь то суддя, будь то прокурор, е, певним чином осягнула щось, свій досвід, свої вчинки і дійсно наразі виконує свої функціональні обов'язки, так як передбачено законом, то чому ми на неї маємо вішати оцей ярлик Портнова? Тому, знову ж таки, да, у мене меседж, да, треба це питання вивчати. Дійсно є відповідні негативні там тенденції, наслідки, але не ставити клеймо.
Ви, як ніхто інший, знаєте чудово, як функціонує зараз в Україні судова система. Якби у вас запитали, що б варто було змінити в судовій системі, які основні точки реформ треба було привнести в цю галузь, що б ви назвали серед, наприклад, трьох основних пріоритетів?
Знаєте, я б назвав насправді один пріоритет – забрати у правоохоронних органів телефони і забрати у суддів телефони, щоб вони не могли зідзвонюватись. Все. От все. От цього вже на п'ятдесят відсотків буде достатньо. Адвокати в подальшому зроблять свою роботу. Тому, ну, якщо от глобально, це так. Якщо ми, якщо говорити більш конкретно, насправді у нас більш-менш е, нормальної якості закони. Більш-менш. У нас є дієві інститути, е, але в певних категоріях або справ, або питань дані інститути, вони е, досягли рівня, ну, недієвості, причому це зробили умисно. Зніміть, я завжди кажу, зніміть нашийник з суддів, зніміть нашийник з судової системи. І все. Дайте суддям виконувати свою роботу, як за законом. Ви що, думаєте, суддя там не, ну, не вміє читати кодекс? Всі вміють читати. Суддя не розуміє кодекс, всі судді розуміють кодекс, але чомусь закон не застосовується завжди так, як він написаний. Отут виникає питання, чому? Заберіть телефони.
Зрозуміла історія і логічна. Пане Костянтине, я вам дякую за візит і за розмову. Юрист Костянтин Глоба був з нами цієї години. Дякую.
Дякую.